Нині, коли ми переживаємо складні часи, коли наша країна знову у вогні, Тарас Шевченко стає для нас не просто поетом, а пророком, який вказує нам шлях. Його слова – це наш компас, його вірші – це наша зброя, Кобзар – це голос правди. Він не прикрашав дійсності, він показував її такою, якою вона є, з усіма її болями та стражданнями. Його поезія – це не просто вірші, це крик душі, це заклик до дії, це нагадування про те, що ми не маємо права мовчати, коли бачимо несправедливість.
Тарас Григорович – це голос свободи. У часи кріпацтва та гноблення він не боявся говорити про права людини, про гідність, про справедливість. Його слова, написані понад століття тому, актуальні й сьогодні, коли ми знову боремося за свою незалежність, за своє право бути собою. Шевченко – це голос надії. Він вірив у перемогу України, у її силу, у її незламність. Його слова надихають нас, дають нам змогу боротися, дають нам віру у перемогу. Пам'ятаймо Шевченка, читаймо Шевченка, живімо Шевченком. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що ж стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як полину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і вчився, і вивчився. А ти збрехала, та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна, неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо, дальше слава, а слава заповідь моя.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що схоронили, не плакали б діти, і мати не журилась.
Нема на світі України, немає й другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. Німецькі землі не чужії. Притеся знову, як би взять і всю мізерію з собою дідами кладене добро. Тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б убога вашої хули. І сонце не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вільній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синіє море дітей ваших. І не буде кому помагать. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материнні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материнна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріть самі себе, учитесь, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились ці неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давнія година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.